Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами АСЦ, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Діви, я вас вітаю! Ваш таропрогноз на серпень місяць. Отак. Одразу. Хоп. І підвищений. У вас буде якась ситуація на початку місяця, де ви себе відчуєте, наче в пастці, наче ви підвисли на ній. Ну, тобто, не будете бачити вибору, виходу. Яка вам порада, щоб ви там не засиділися в жертві і не почали думати, о Боже, все пропало, я щось взагалі нічого не розумію, наче все з ног, з ніг стане на голову. Я вам раджу дивитися на цю якусь подію, проблему, питання з іншого боку, якимось іншим способом, під іншим кутом. Бачите, перевернулася людина і бачить під іншим кутом ситуацію. І вона вже отримає осяяння. Бачите, голова світиться. Все на цій картинці має значення. У вас буде озаріння, і ви придумаєте щось взагалі нове. І ви вийдете взагалі філігранно з цієї ситуації, тому що ви вийдете інакшим способом, не так, як раніше. Ви щось нове придумаєте, буде якесь осяяння. Можливо, це новий проєкт. Добре? Дивимося далі.
Король мечів. А після оцього осяяння ви можете отримати нову посаду, наприклад. Або у вас буде спілкування з людиною, яка, ну, це начальник може бути. І ви можете а, щось там обговорювати, оте осяяння, яке ви отримали. Також це може бути і а, воєнна людина, бо тут меч, і людина на державній службі, е, також може бути спілкування з цією людиною. Ну і взагалі я раджу з такими людьми не панькатися, тобто не говорити, не жалітися, не бути, знаєте, такою мямлею або а, там зайві якісь прикметники говорити, характеристику давати. Ні, тут факти, тут по ділу. З цією людиною факти і по ділу. Нічого зайвого. І тоді ви вирішите завдяки цій людині багато чого. Він вам допоможе. Дивимося далі. Вау! От по ділу все буде, і дивіться, одразу і з'явиться надія, і здійснення мрії, і взагалі ви зрозумієте, що ви на своєму місці, що ви живете те, як має бути. Тому що це карта зірка, ви відчуєте, що вам зірки світять, що вам планети усі допомагають, що ви вбудувалися в свій потік, що, знаєте, усе виходить, наче як саме собою здійснюється. І а, оце вдача, оце везіння. Ось таке ви будете відчувати. І ви а, настільки оголені, чому тут оголена жінка? Тому що вам немає чого ховати від людей, від себе. Ви настільки чесні самі собою, в першу чергу, і відкриті, і вам від того так кайфово. Просто насолода від життя, від себе, від розуміння себе, от зрозуміти правильно. І а, також ви можете, ну я вам раджу, сходити на концерт зірки. У вас буде нагода бути зіркою. Отака краса. Одягайтеся красиво і йдіть жити своє життя. Шістка чаш. Ви можете зустріти людину з минулого, ну, ретро Меркурій, це ж нормально. Саме задля того ми і зустрічаємось, щоб або згадати якісь приємні спогади, а шістка чаш, вона завжди про це. А, і, можливо, ви на самоті про ту людину згадаєте, і вам захочеться зателефонувати, написати.
Дуже яскрава карта. І тут вона про чоловіка і жінку. Це може бути про стосунки. Тому, якщо захоче хтось з вами знов зустрічатися, ну, ви можете закрити гештальт, як я кажу, тобто спробувати. Але не дивуйтеся, коли Меркурій вже не буде ретроградити, і ви тоді скажете: ой, а що це зі мною сталося? Чому це я знов повернувся до цих стосунків? Та ні, мабуть, я вже не буду. Тому не дивуйтеся, що у вас будуть зміни. Давайте подивимось, що буде далі. Сімка мечів. Ну от, вам <laughs> захочеться щось якось піти, але, ну, знаєте, ем, отут, якщо говорити про високочастотні енергії, то тут хитрість треба примінити. Ну, тобто, може, не чесно сказати, так як ви а, хотіли би, але підібрати слова. Або обманювати. Або ви когось, або а, той, хто повернеться спочатку до вас, і вона, або він піде. І таке ж може бути. Тому не дивуйтеся, але попереджаю, ось тут а, карта ще означає крадіжки. Тому усе, що стосується інформації, ваших ідей, якихось е, документів, бумажок важливих для вас, ну тобто дуже раджу берегти і тримати у порядку, передивитися, щоб не було крадіжки. Ну і ви, щоб ніхто не поцупив у вас і, і ви не крали. Тому що існує бумеранг і карма, ви пам'ятаєте, і усе нам повертається. Тому живемо по совісті і дбаємо про свій інтелект і а, інтелектуальний бізнес. Наступна карта. Королева чаш. Якщо вам знадобиться допомога жінки, яка може просто побути з вами поруч, вислухати вас. Це може бути і психолог, і таролог, психотерапевт. Будь ласка, звертайтесь, я є та людина. Знайдіть свою. А також це може бути просто подружка, з якою ви можете поговорити. Ну і королева здебільшого це може бути і про статус, нову посаду, або просто людина старша вас. Це може бути і мама. Це сорок плюс жінки і знаків зодіаків, такі як водяних стихій. Це у нас раки, скорпіони і риби. Звертайтесь, я скорпіон по асценденту. Дивимось далі.
Вау, знов зірка. Слухайте. Ну це ж красиво. У вас же ж наприкінці серпня теж будуть е, дні народження. Тому, е, ну і на, не тільки на початку вересня, тому ви будете зірками. Знов, дивіться, у вас ось така була зірка і ось така. Якщо тут я говорила про оголеність навіть перед собою, а чесними бути, щирими бути з собою, то ось тут говорить про те, що дійсно ви будете потім відчувати себе зірками і е, зіркою, і здійсниться, можливо, якась мрія. Або ви знов, а, яка змінить, яка здійсниться ось тут мрія, і у вас з'явиться нова, і ви відчуєте натхнення і жагу до життя, і зрозумієте, куди вам рухатися і з ким. Дуже красива карта. Ну і всі зірки вам будуть допомагати рухатися по життю легко, наче в своєму потоці. Ходіть на концерти, будьте самі зірками, запалюйте, мається на увазі світити як зірка, бути настільки красивими і чесними, і чемними з собою в першу чергу. І тоді ви притягнете таких людей навколо себе. Наступна карта. Хто тут у нас? У нас тут прекрасний лицар мечів. Про що він? Ну, це може бути рух у кар'єрі, однозначно, тому що у нас на коні лицарі завжди говорять про те, що йде прогрес. Йде прогрес, ви дуже такі жаданні спеціалісти, але буде якась така новина, і треба буде вирішувати швидко досить. Лицарі у нас завжди про швидкість, особливо мечі. І, можливо, треба буде захистити себе, свої кордони, захистити свій інтелектуальну якусь спадщину, не знаю, бізнес свій, якісь донести бумажки, документи на роботу або податкову. Ну, тобто, отакі будуть речі відбуватись. Але рицарі – це завжди рух у справах. Давайте подивимось, що буде далі.
Шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про те, що робота буде, і не тільки, а перемога буде на роботі, буде визнання, вас будуть вітати, нагороджувати. Це може бути і премія, і просто для вас свято придумають, створять, або ви для друзів. Ну, однозначно, це буде щось феєричне, прекрасне і задля вас. Подивіться, навколо ось там люди, їх навіть не видно, настільки їх багато, і вас вітають. І ви піднімаєте вгору руки і кажете, ну так, дякую. Дякую, що ви мене бачите, що ви мене визнаєте, що ви мене любите, шануєте. Мені дуже приємно. Я вам дуже це раджу, діви. Поважайте себе, привласнюйте усе те, що вам будуть говорити. Бо це дуже важливо, бо від цього залежить ваше майбутнє, ваша самооцінка. Наскільки ви будете себе поважати і любити, настільки вас будуть е, оточувати такі люди навколо вас, які будуть визнавати те саме, що ви про себе. Або навпаки, обирайте. Обнулення. Обнулення – це, знаєте, захочеться чогось нового, новий досвід, поїхати у відпустку, в нове місце, де ви не були. Можливо, це ризик буде з чимось, тобто захочеться себе спробувати в чомусь в новому досвіді. Я вас дуже прошу, тільки не ризикуйте усім своїм життям. Новий досвід – це прекрасно. Уже ретро Меркурій перестане бути в кінці серпня. І у вас буде і сили, і наснаги, і, знаєте, по-хорошому ви а, а, можете трошки дуркунути, тому, тому що це блазень, карта дурак, нульовий старший аркан, і а, це має місто бути. Взагалі, коли ми йдемо в новий досвід, у нас нові нейронні зв'язки з'являються, у нас з'являються нові ідеї, тому у вас буде обнулення і щось, початок чогось нового. Я вам цього бажаю від щирого серця. І а, так виглядає наша внутрішня спонтанна дитина. Як так? А ось так, відкрита, розпахнута для нових ідей, нового досвіду, нових знайомств. А, і це буде феєрично. Вам сподобається, ви будете веселі. Дуже прекрасна карта і для подорожей також, тому у відпустку раджу. Остання колода на вересень місяць для вас, діви.
Трійка пентаклів. Бачите? Прекрасна карта. Буде знов якесь підтвердження вашої кваліфікації. Ви отримаєте документально, це може бути і диплом, сертифікат, завершення проєкту, ви вдало покажете, презентуєте свій проєкт, а можливо продасте і отримаєте кошти. Однозначно гроші буде, можливо, навіть підвищення, невеличка премія. Ну, тобто рухатися стосовно роботи і а, кар'єри, і заробітку а, також буде. Рух тут буде. Я вас з цим вітаю. І ще одну карту для вас, діви. Хто це у нас? Дев'ятка мечів. Буде, знаєте, таке виснаження. І навіть безсонна ніч якась. Дуже вас прошу, якщо ви будете десь, де не дуже безпечно по Україні, то раджу бути в безпечному просторі, місті, не нехтувати сиренами, попередженнями про тривогу повітряну. Зрозуміли? Дуже вас прошу, тому що дев'ятка мечів – це безсонна ніч, але о, десь, де безпечно. Добре, дбайте про себе, про своє життя, не нехтуйте. Ну і якщо це не стосується цього, то це може бути просто якісь думки вас мучають, і ви не, не бачите, який вихід з цієї ситуації. Але ну, це ваші страхи, так не є а, насамперед. Давайте я ще вам одну карту витягну, щоб не залишати вас з такою картою на кінець місяця в серпні. Діви. Чим завершується? О, з'явиться нагода, з'явиться шанс, усе буде добре. Подивіться, це паж чаш, це може бути вас хтось запросить на побачення, або ви когось запросите. Це може бути нова зустріч. Може, ви закохаєтесь і отут от, е, втратите сон. <laughs> Тому нехай ліпше це, це буде. Це паж чаш, це приємна зустріч, знайомство, закохатися, піти на побачення, почати щось нове, нові проекти, домовленості, ну супер, знайомства. Тому давайте на цьому і завершимо. Дуже рада, що я вам витягнула, діви, таку карту. Я вас хочу привітати з днем народження, тому що я вас, як і всі люди, я так хочу, щоб вас всі визнавали і розуміли вашу сутність, тому що вам немає рівних в плані а, майстерності, те, як ви вмієте робити будь-що в вашому житті. Ну, мається на увазі, чим ви займаєтесь, що ви любите, що вам подобається. Ви дуже прекрасні фахівці, спеціалісти, майстри, професіонали, експерти, тому що в перфекціонізмі вам немає рівних. Але ж тут може бути і ваш мінус. Чому? Тому що ви можете не привласнювати собі свої перемоги. Вам буде здаватися, що це замало, замало, та не має значення, та ще щось. Ні, я вас дуже прошу. Це хибна думка. Любі маленькі перемоги і ведуть нас до великої, самої великої перемоги і цілі в вашому житті. А вони в нас бувають, ці цілі, як маленькі, так і великі. Тому не обесцінюйте, будь ласка. Добре? Присвоюйте, привласнюйте собі усі ваші перемоги, хваліть себе, шануйте себе, любіть, піклуйтеся про себе. Ви земна стихія, ви знаєте ціну грошам, але знайте і собі ціну. Вкладайте, інвестуйте в себе, любіть своє життя, дбайте. Па-па, я вас цілую, люблю. До вересня!